Сьогодні поговоримо про спорт в Давній Греції. Спорт у Давній Греції був частиною освітньо-виховного процесу. Греків привчали до фізичної культури з семи років. Гімнастика була одним з основних предметів давньогрецької школи, наряду з музикою і граматикою. Також спорт стане для еллінів одним з найбільших релігійних і культурних свят. Таким святом були Олімпійські ігри, що проходили в місті Олімпія раз на чотири роки. Засновником Олімпійських ігор вважався легендарний Геракл, син Зевса. І присвячені вони були, власне, Зевсу Олімпійському, Зевсу, який очолював пантеон давньогрецьких богів. Перші достовірно відомі Олімпійські ігри датуються сімсот сімдесят шостим роком до нашої ери. Переможець Олімпійських ігор отримував оливковий вінок і амфору, на якій зображалась сцена з того виду спорту, у якому переміг даний атлет. Переможним вважалося тільки перше місце, другі, треті місця призовими не вважалися. Війни між полісами припинялися на час проведення Олімпійських ігор. Заборонить Олімпійські ігри римський імператор Феодосій вже в четвертому столітті нашої ери, а саме в триста дев'яносто третьому році. Змагалися спортсмени-олімпійці в бігу, кулачному бою, боротьбі, панкратіону. Панкратіон – це змішані єдиноборства. Змагалися з метання диска і в перегонах на колісницях. Також відбувалися в Олімпії і Олімпійські ігри для дівчат. Жіночі Олімпійські ігри називались Гереями на честь богині Гери. На чоловічих Олімпійських іграх присутність жінок не допускалась. Винятком становила верховна жриця богині Деметри. Це єдина жінка, якій дозволялось бути присутнім на Олімпійських іграх. Олімпійські ігри, винайдені давніми греками, стали частиною світової масової культури і світової сучасної політики.